Пошел, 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 пошел. Такий стильочок. Всім доброго ранку. Коротше, йдемо на секонд. Є хороші вещи. Треба подивитися. Так що, let's go. Заходьте в мій телеграм-канал, Fashion Аукціон, і таку саму машину получите. Там розіграші часті, і така машина теж розігрується. Йду, ну там пару людей стоїть, небагато. Пошел, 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 пошел. Пума. Такий пумасик. Короче, такі ловчики. Кархартик. Що це лонслів і кофтик. Ну, така кофточка. Потом, ой-ой-ой, лакоста кофточка. О, це хороша прям. Дальше. Адидасик на лампасах такий. Лампасик нормально. Дальше. Ну, така чисто кофточка. Це лівасик. Там кепочка Чемпіон дуже вигорів, що це мені треба вкинув. І пума така. Потом ді сі-шка така. ді сі. Потом що це у нас? Еліс така. Ну, така. І Поло есочка. Короче, непонятно. сімдесят шість злотих. Типу, хватить. А воно ну, ну десь п'ятсот стоїть. Ну, короче, п'ять. п'ять к. Це скільки сто сімдесят дев'ять Кархарт віп, це, це. А це не віп, це просто Кархарт.
Ну.
Ну, короче. Короче, другої щось нема. Такий номерочок.
чотири злотих вийшло, короче. І ще кепочка. Її отдельно, бо не хватає. З карти випало. І кепочка все. Фу, шістдесят п'ять. Короче, все взяв ці, взяв, короче, D C, Polo і Off-White. Кепочка ще хороша. Така именно. Свій секондик порадував. Отакий уловчик сьогодні був. Off-White кофта. Дорогенько вийшла, але, звісно, вона й дорого стоїть. Потім D C футболка, я сразу не поняв, що тут намальоване, але побачив, якийсь принт взяв. Пума, така віолетова, прикольненька. І поло з фіолетовим лого. Всім доброго ранку. Вже зараз буду їхати на барахолку, коротше, буду сідати на автобус. Може, щось буде. Один раз я не був, нічого не було взагалі. Коротше, все. Коротше, все, я вже підходжу до барахолки. Зараз засніму, якщо буде щось цікаве.
Начинается мне киевская барахолка.
Така от барахолочка здоровенна. Типу штанішечки Carhartt. Короче, дає штанішки Carhartt і, і кроси оці на якось за п'ятдесят злотих. Але кроси мені особо не, не нравляться. Типу, ну були б форси, вони тупо нові. Були б форси, взяв би. А так, ну все таке адідасики є. Короче, сейчас подумаю. Ну тут ще йде Джек Волфскін, то, то. Ну, короче, прикольно. Короче, все-таки взял эти кросы за двадцать пять и Кархарты тоже за двадцать пять. Короче, пятьдесят злотых за две вещи, за Кархарты ще. Короче, Элис, пуханчик за тридцять злотих такий. Ну, нормальненький. Скільки ходиш, шукаю, нічого, вже щось такого нема. Кроме Еліски більше нічого не знаходила. Таке именно барахолочка тут прикольно. На барахолочці взяли такі штани Carhartt за двадцять п'ять злотих і кроси. Мені вони не сильно нравятся, але ціна в них типу хороша. Ну, я хотів джинс, оці тільки Кархарти взяти. Вона сказала, типу, якщо Кархарти одні, то сорок п'ять, якщо вместе з кросами, то вместе за п'ятдесят. І, короче, отакий такий пуханчик Еліс хороший. Вже ранок, сьогодні на завозик. Щось побачимо, може щось буде. Бо секонд такий, типу, непоганий. То я думаю, хоч щось має бути. Це свій проект по продажу в телеграмі речей. То по ссылке в описанні приходьте, там хороші вещи, людей багато продають. Ну це именно по Україні. Так що, йдемо на завоз.
Такие вот штаны. Это чисто себе. Это вот такая вот Adidas лого большое. Такая вот, короче, кофта. И адидасские штаны. Такие вот на утяжках. На утяжечках. А не, эска, ну, по факту, я не знаю, элька. Такие вот три вещи. Такая вот футболка. Чемпион. Ну и классик. И на поперено она выгоревшая. Короче, ничего не было. Э, ну, были футболки прикольные, но они в плямах, короче. Нету с них смысла. Иду второй секонд. Короче, такой вот лайк. Чисто поло. Два злотых. Такая вот. Adidas обычный. Короче, всякая шляпа. И джинсы женский. Guess. Кофта Adidas такая вот. Все. Типа Монклер палёный такой прикольный там с Nike. Типа Монклер, Nike. Офигенная. Палёная. Я бы даже взял, но вот это ужас. Как так носить футболки, ё-моё. Тупо черная просто. Элис. <laughs> Такая вот кофточка, ты что гонишь? тридцать злотых. Тупо. Пф, типа тридцать. Прикол в том, что есть, ну, есть реально хорошие вещи. Ну, они в цену, вот, Hilfiger тут тридцать два, за что? Даже вот кросс, вот кроссы реально офигенные на, ну, Asics, то есть. Ну, размер, конечно. тридцать пять и пять. Офигенная цена. Где она тут? сорок четыре. Это тупо почти пятьсот гривен за вот такие вот кроссы. Это тупо уже, типа, перепродаю за такие деньги. Ну, реально. Короче, вот такие вот речі взял. тридцять, ну так як сьогодні середа, типу там п'ятдесят процентів. Так само кроси.
І Guess штани. Футболочку Tommy Hilfiger, базову чисту полосочку, Асікси жіночі і дуті Nike кроси. Типу, воно летить подружка. Ну, короче, секонд-хендик. Ну, эклерчик надо?
Ой, бой.
Mm.
Оріх.
<laughs> Нет, конечно. Больше. Короче, скільки кварталів. Ще щось нічого нема. Хлопці сьогодні на цьому секонді зробили Барбері шарфік. Такий прям з логотипами прикольний в цьому Барбері. Ну, прикольний. Ще й хороший. Це теж прийшов подивитися, тут щось взагалі нічого немає. Короче, опана. А ну, що там? О, прикольненькі такі.
Ти колаборація або паль.
Ага. Та це паль. А на другий. Дізель. А, ну дізель. Диви, які штанці. Типу вінтажні. Тут двадцять п'ять, а?
Крутий.
Це типу грязні. Ну, коротше, подивлюсь. Коротше, взагалі нічого не знайшов. Там були прикольні кофти Levi's, Kappa, ну вони, коротше, або в плямах, або ще щось з ними. Ну, які чемпіони дуті. Фіні, типу, дуті чисто. сорок два, то це, це багатенько, але прикольно. Чекайте, який ладік тупо. Чи оригінальний, нормально, все, дивіться тут. Йо-моє. Прикольний такий. Коротше, думаю, чи взяти оці вместе за цими. Такі іменно суперстали, але дуже ціна тупо тридцять вісім. Що тут Nike такі, о, тут скороходи. Нубіки. Ну, коротше, ще така шляпа іменно. Ну, це прям цікавенько. Я подивився, коротше, такий самий розмір. Типу, ну то все саме на O L X польському сто злотих. Не знаю. Коротше, щось буду думати. Такі от ремішочок, жалко без емблемки. Левайсик. сімнадцять злотих. Коротше, взяв все-таки ці кроси. сорок два злотих, десь за дев'яносто виставлю, якщо продам, буде дуже класно. Офігенні такі дуті. Коротше, знайшли таку тему. Hugo Boss. Така прикольна, ну. Все, як вона работает.
Problem tutaj ten, ale tam może by nie było, bo tam jest inne podwórko, nie?
Короче, вісім вийшло. Пасок в неї був, ну оце іменно ремінь самі, але він тупо був убитий, а ця прям дивіться ідеальна. Вона вісімнадцять вместе з тим поясом стоїла, а так вісім. <laughs> А на касі зразу, а де пасок?
Типа салфетка для телефона якась. І отака.
Для окуляр.
А, для окулярів. І отака. Тоже для окулярів. Asics. Прикольно. Все.
Ці прикольні. Гірські, знаєш.
New Balance. Короче, все-таки взяв цю Asics. Чисто як аксесуарчик собі буде. Така прикольненька. Йдемо на другий секонд. Ще такий самий. Короче, ось йдемо ще один секонд. Тут якийсь типа торговий центр. Йдемо ще в секонд. Короче, йдемо в секонд. Пошукаємо щось. Ну, як будто би щось тут треба знайти, бо тут якийсь. Це такий самий самий секонд, де ми взяли тільки що ці Asics. Ну все, дизель. <laughs> Але таке, короче. Це такий самий, просто в рази далі, чим той. Ну, короче, щось подивимося. Пошукаємо ці кофточки є. Дивимося. Короче, кофточки поки дивимося. Штанішечки відос. Штанами. Всю копу тільки що замітив. Чисто така капулечка. One size. Ну, ну, прикольно ж. Подивитись, скільки вона стоїть. Така прям на літо-літо. Ну, які ванси сині такі. Прикольненькі. Розмір тільки здоровий дуже. Так би ні, гарненькі такі синенькі. Ванси. Ні, ну тут хоча б кроси, бо в тому секонді, що ми були, там кросовок нема, а тут хоча б щось. Так що ходимо, може щось і знайдемо. Ні, тут вещички бачу нормальні, може щось, може щось і знайти. Щас подивимось. О, така. Блистить, капець. Валялась така. Ні, хороший, дуже здоровий секонд. Я такого великого ще навіть не бачу. Всякі Джордани такі. Ой, хороше. Диви. Джордани. А якісь вони.
Рівовські?
Та ні, я там знаю, якісь непонятні.
Дали.
Там А якась буква ось Андрій. Короче, щось непонятне, ну покажи. X-large. Ну, хороша на лампасиках така. Нормально. сорок злотих стоїть це. чотириста п'ятдесят гривень за таку кофту. двадцять злотих це десь, ну, двісті двадцять гривень за кепочку. Так краще нема смислу. Навару по факту не особо буде. Скидаємо. Ха-ха. Десь.
Сумочка така. Гесус. Я вже йду на завоз. Зараз побачимо. Я на, це, на цьому секонді перший раз зараз на завозіку буду. Щось побачимо, може, щось і візьму. Він ще й на вісім так ран- рано. Ну, зараз глянемо, щось може бути. Знаходиться він ще й в торговому центрі знизу. Так що да, зараз глянемо, що буде. А, ну да, небагато людей. Лучонський. Щось вообще нічого нема. Якось. З самого начала я зайшов і пробіг, ну як шарфи пробігав, чисто глянув на цей шарф. А потім вже все, всі тут кроси вже дивляться. Я тебе дивлюсь. А я не бачу цього. Я ну, не, ну, пальоний, да. Але хоча б що. Хоча б щось. По итогу такі дві кофточки. Графітик такий. І він теж на Adidas. Ну і Барбері, короче. Візьму я все-таки чисто собі. Все. Більше нічого такого. Ну, та й вообще за вас такий. А, ну ладно, хоч цим детский труд релігію взяли, а так нічого. По итогу взяв тільки Adidas і Burberry. І то. А, бо там плями, короче, на Nike була. Nike хороший, я би собі наставив, але там плями були. <clears throat> Вже на спині я потім замітив. Burberry е, мав стоїти двадцять, чогось він стояв дев'ять. Тобто я мав платити сорок вместе з Adidas, а оплатив двадцять дев'ять. Такий секонд чисто. Не очень. Ну, кстати, це вже другий, ш- е, другий тиждень підряд, що попадається в Барбері шарф. Такий чисто уловчик міні. Кофточка прикольна, Adidas. Вінтажна така прям. Без бірки верхньої. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Частіше будуть виходити вже відоси, так як вже є можливість ходити на секонди. Так що підписуйтесь, ставте лайки та чекайте нову серію. Всім до зустрічі.